Всім привіт! Мене звати Валентина. Вітаю вас на моєму каналі Натхнення. Сьогодні пропоную вам подивитися мою закінчену розмальовку із серії книжечок Мандали. У мене їх є декілька, і дві з них я вже закінчила. Це була перша. На жаль, під час того, як я розмальовувала, ця книжечка розпалася, і, чесно, я не знаю, як її склеїти, треба подумати. Мандали мені тут дуже подобаються, і, на жаль, ось так з нею вийшло. Мандали тут я розмальовувала різними арт-матеріалами, виконані вони ручками, фломастерами, маркерами. Це маркери металік. Вони так трішки переливаються. Взагалі камера не зовсім правильно передає колір, але все ж таки постараюсь вам їх ось так показати. Я старалася підбирати кольорову гаму на розвороті так, щоб мандали доповнювали одна одну. Знову тут маркери металік. Це такі пастельні маркери. Тут ручки.
Ця мандала мені дуже подобається. Це також мандали маркерами металік. Ручками. Деякі тут виконано фломастерами, фломастери іноді так протікають на іншу сторону і трішки зіпсували мандалу фломастерами і гелевими ручками. Тут також фломастери. Це олівцями. І остання мандала. Дякую всім за увагу. Всім па-па!